Продається доглянутий будинок з усіма зручностями у затишному селі Стави Кагарлицького району Київської області, що розташований на центральній вулиці. Будинок цегляний, стіни утеплені пінопластом, поштукатурені та пофарбовані, дах покритий шифером, без дефектів та підтікань. Крім того, на горищі облаштований простір для зберігання речей. Вікна замінені на металопластикові. Будинок в житловому стані, готовий до проживання. Загальна площа становить 66 метрів квадратних, а просторе планування включає 4 затишні кімнати площею 9, 13, 11 та 9 квадратних метрів. Є велика веранда на 12 квадратів, кухня площею 9 квадратних метрів, облаштована всім необхідним, та простора ванна кімната на 8 квадратних метрів. Санвузол із сучасними зручностями включає душ, бойлер, пральну машину. Вода проведена з колодязя, який розташований на подвір'ї. Опалення в будинку двох типів – дров'яне та електричне, яке дозволяє зручно регулювати температурний режим. Тариф на електрику для опалення будинку пільговий. Будинок підключений до інтернету. Зручне розташування забезпечує легкий доступ до школи, дитячого садка, магазинів, а також з асфальтованої та освітленої дороги. На подвір'я передбачений облаштований заїзд для автомобіля. Загальна площа основної території становить 24 сотки, що включає доглянутий сад із горіхом, яблунями, грушами, черешнею та кількома сортами винограду та квітниками з трояндами. Окрема ділянка для городу на 7 соток знаходиться біля річки, що відкриває додаткові можливості для вирощування овочів. На ділянці є гараж для автомобіля, сарай, літня кухня на дві кімнати, простора майстерня для роботи чи хобі, сухий погріб стане ідеальним місцем для зберігання продуктів. Село Стави має розвинену інфраструктуру з магазинами, школою, дитячим садком та регулярним транспортним сполученням. До найближчого міста Кагарлик лише 10 хвилин на авто, до Обухова 30 хвилин, а до Києва можна дістатися приблизно за годину. Цей будинок поєднує комфорт сучасного життя та чудову транспортну доступність. Не пропустіть можливості придбати цей затишний дім для вашої родини. Виникли додаткові питання? Звертайтеся до власника будинку. Якщо сподобався огляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.